Вітаю вас на каналі. Сьогодні ми зануримося у справжню атмосферну драму, яка розгортається над нашою частиною Європи. Нас чекає не просто зміна погоди, а справжнісінький метеорологічний злам, який визначить, якою буде значна частина жовтня. З одного боку, агресивний холод зі сходу, а з іншого – надія на повернення теплої, майже літньої погоди. Ми детально розберемо, чому зараз так холодно, звідки прийде тепло, і коли саме осіннє сонце знову почне нас зігрівати. Наша ключова увага прикута до періоду після 5 жовтня. Саме тоді відбудеться вирішальна битва атмосферних фронтів. Ми не просто назвемо цифри, ми пояснимо причини цих змін, як працюють антициклони та циклони, і чому зараз холодна повітряна маса має таку перевагу. Готуйтеся, ми починаємо наш глибокий прогноз. Почнемо з аналізу поточної, неприємної ситуації. Чому ми відчуваємо цю різку зміну і таку нетипову осінню прохолоду? Наразі ми перебуваємо під домінантним впливом холодної повітряної маси, яка приходить до нас зі сходу, фактично, серця азійського континенту. Цей повітряний потік є потужним і безперешкодним. На жаль, на сході нашого континенту відсутні значні природні бар'єри, такі як високі гірські хребти, які могли б заблокувати чи принаймні уповільнити цей рух холодного повітря. В результаті, холодне повітря широким потоком безперешкодно досягає наших регіонів. Синоптична картина чітко показує, над північним сходом від наших кордонів панує потужний осередок високого тиску, відомий як антициклон. Тиск у його центрі становить приблизно 1038 гектопаскалів, 138 тисяч паскалів, це високий показник, що вказує на стійку, але в даному випадку холодну погоду без значних опадів. Ключову роль у цьому похолоданні відіграє атмосферна циркуляція. Це не просто холодне повітря, воно активно вштовхується в наш регіон через складну взаємодію двох систем. З одного боку, у нас є той самий, вже згаданий, північний антициклон. А з іншого, ми маємо зони низького атмосферного тиску, відомі як циклони, які розмістилися над південними морями, зокрема, над Адріатичним морем та, трохи далі, над Чорним морем. Уявіть собі атмосферу як величезну рідину, повітря завжди намагається переміститися від зони високого тиску до зони низького. Ця різниця тиску створює своєрідний атмосферний насос або транспортер, який активно підштовхує холодну повітряну масу зі сходу на нашу територію. Ця циркуляція є ефективною, тому падіння температури є таким помітним і тривалим. Період, приблизно з 29 вересня по 5 жовтня, ознаменується дуже сильною негативною температурною аномалією. Що таке аномалія? Це відхилення фактичної температури від кліматичної норми, середньої температури, зафіксованої за останні 30 років для цього періоду.
І ця аномалія буде вражаючою. Вона прогнозується у діапазоні від -5 до -1 градуса Цельсія нижче норми. Це означає, що погода буде значно холоднішою, ніж ми звикли для кінця вересня, початку жовтня. Як це вплине на нас? Наслідком є помітне зниження як денних, так і нічних температур. Днем буде прохолодно, а ночі стануть по-справжньому холодними. Проте, є певний позитивний момент, оскільки це повітря приходить із сухого континенту, і через домінування антициклону сильних приземних заморозків поки що не передбачається. Але відчуття загальної прохолоди буде домінувати. Нам усім доведеться витримати цей один холодний тиждень. Цей період є своєрідною перевіркою на міцність перед тим, як прийде справжній осінній подарунок. А тепер про найцікавіше, про ключовий метеорологічний злам. Він відбудеться на початку жовтня. Основна зміна погодних умов, той самий довгоочікуваний поворотний момент, прогнозується в районі 5-6 жовтня. Саме тоді ми побачимо перші ознаки зростання температурного тренду. Що ж спричинить цей злам? Справа в тому, що потужний північний антициклон, який зараз підтримує холод, почне слабшати та переміщуватися. Він поступово зміститься на південь. Це створить ідеальну ситуацію для надходження теплого повітря з півдня Європи. Ця нова конфігурація, антициклон на півдні та низький тиск на півночі, відновить так звану західну циркуляцію, яка є більш типовою та сприятливою для нашого регіону в цей час року. Якщо до 5 жовтня до нас приходило холодне повітря з Азії, то після цієї дати ми очікуємо на справжній тепловий трансфер із Південної Європи. Джерелом тепла стануть регіони Іспанії, Португалії та Франції. Ці теплі повітряні маси почнуть транспортуватися через Центральну Європу до нашого регіону. Цей процес є класичним прикладом західної циркуляції або меридіонального переносу тепла. Холодне повітря, яке домінувало, буде відтіснене, а на його місце прийде м'яке, прогріте повітря з Атлантики та Середземномор'я. Це саме та ситуація, яка часто приносить нам у жовтні те, що ми називаємо бабиним літом. Це тепло надходить внаслідок взаємодії двох ключових елементів – циклону на півночі та антициклону на півдні. Вони створюють потрібний градієнт тиску для потужного, стійкого і теплого повітряного потоку. Потепління обіцяє не просто повернути нас до норми, а й перевершити середньостатистичні показники для середини жовтня. Денна температура повітря може легко сягнути 17, 18 і навіть 19 градусів Цельсія. Це значне відхилення. Якщо до 5 жовтня ми говорили про негативну аномалію, то тепер ми говоримо про додатне відхилення, що є вищим за середньостатистичні показники жовтня. Це означає, що ми отримаємо справжні, теплі, сонячні осінні дні. Особливо важливо подивитися на температуру на висоті 850 гектопаскалів.
Ця висота, приблизно 1,5 кілометра над землею, є ключовою для визначення приземної погоди та наявності морозів. У холодний період там було -2, -4 градуси Цельсія. Але після 5 жовтня температура на цій висоті підніметься до +5, плюс 6 градусів Цельсія. Такий стрибок – це гарантія того, що приземна погода буде м'якою і без нічних заморозків. За даними провідних метеорологічних моделей, таких як Європейський центр середньострокових прогнозів погоди, цей теплий тренд може бути досить тривалим. Згідно з поточними розрахунками, такий теплий тренд може зберігатися аж до кінця жовтня. Це надзвичайно оптимістичний прогноз, що дає надію на тривалий, комфортний осінній період. Звісно, у жовтні завжди можливі невеликі коливання, тимчасові, короткочасні похолодання, але загальна тенденція залишатиметься позитивною. Після цього періоду, вже на початку листопада, ми можемо очікувати на більш типове осіннє охолодження, коли західна циркуляція може знову зміститися або ослабнути. Але поки що, до кінця жовтня, ми маємо всі шанси насолодитися теплом. Перехід від холоду до тепла ніколи не буває абсолютно безхмарним. Цей процес супроводжуватиметься підвищеною фронтальною активністю та опадами. Ми очікуємо на два основні сплески опадів, пов'язані з рухом атмосферних фронтів. Перший фронт, більша ймовірність опадів очікується приблизно з 4 по 6 жовтня. Це буде атмосферний фронт, пов'язаний із початком потепління. Фронти завжди виникають на межі зіткнення двох різних повітряних мас – холодної, що відступає, і теплої, що наступає. Це призведе до дощів, можливо, подекуди значних, але вони будуть ознакою того, що тепло вже близько. Другий фронт, наступний сплеск опадів прогнозується в період другого зростання температури близько 8-9 жовтня. Це може бути проходження вторинного теплого або навіть холодного фронту після першого, стійкого притоку тепла. Зазвичай, ці фронти приносять більш інтенсивні, але короткочасні дощі. Важливо розуміти, що ці опади є необхідними для завершення холодної фази та повноцінного встановлення теплої, західної циркуляції. Вони змивають залишки холодного повітря і очищають атмосферу. Підсумовуючи наш прогноз, попереду один холодний тиждень, який, як ми вже сказали, є лише прологом до основного погодного явища. Нам усім необхідно трохи потерпіти цей період, зберігаючи тепло та оптимізм. Проте, довгострокові прогнози дають нам більш ніж достатні підстави для оптимізму. Після 5-6 жовтня очікуємо на повернення комфортної осінньої погоди. Це відбудеться завдяки відновленню західної циркуляції та надходженню теплих повітряних мас із південно-західної частини Європи. Це бабине літо обіцяє бути тривалим і досить теплим, з температурами, що перевищують 17 градусів Цельсія. Дякую.
що були з нами. Залишайтеся підписаними на наш канал, щоб не пропустити оновлення погодних прогнозів. До зустрічі у наступному випуску.